Це я, я не зможу.
А ти пам'ятаєш той день, коли почалася війна?
Так, я пам'ятаю цей день. О п'ятій годині ранку до нас позвонила знайома подруга і сказала, що почалася війна. Ми з чоловіком почали збирати речі, щоб евакуювати дітей, щоб діти виїхали і сусідських дітей. У нас діти, дві дорослі доньки, вони володі, можуть, вміють водити машину. І сказали, що вже росіяни вже перетнули кордон. У нас російський кордон за сорок кілометрів. Ми зібрали дітей, і діти, і діти поїхали. Ми залиш, ми залишились ще з чоловіком. Чоловік, поки я збирала дітей, чоловік уже о п'ятій годині, пів шостого ранку, він уже був коло військкомата. І вже він організовував, допомагав в організації хлопців. Дуже багато було добровольців. Коли зайшла колона танків у місто, на виїзді з міста підбили дві машини. І група військових, військових російських, вона вибігла у ліс. І мій чоловік, і ще з ним хлопці військові, вони пішли у ліс, щоб їх узяти у полон. <clears throat> п'ятнадцять чоловік.
І він один.
Він один пішов на п'ятнадцять чоловік, так. Він був офіцером, я більше чим впевнена. Він з ними розмовляв, він їх, він їм пропонував здатися в полон, що це буде краще для них. Ну, але знайшовся, знайшовся один, який у нього вистрелив. Ми його знайшли через тиждень. Через тиждень, але е, його знайшли після того, як цих росіян взяли в полон, і вони показали місце загибелі чоловіка, де, де його розстріляли. І ми тоді, тоді змогли забрати його тіло і захоронити.
Було два вистріла, одне в обличчя і одне в груди.
А от що ти думаєш про росіян, про Росію? Ми, ми браття, як каже?
Е, я їх ненавиджу. Я їх ненавиджу вообще до... Я навіть не знаю, як сьогодні у цивільному світі можна таке робити. Можна знущатися з людей, із дітей, із жінок. Е, наша країна, люди не заслуговують. Наші українці це, це щирі, добрі люди, які, я не знаю, це працьовита нація, це... Ну, я, я просто, в мене немає слів, я не можу підібрати, які це доброзичливі, привітні, це гарні люди. Але росіяни, вони, я думаю, що наша Україна почала роз, розквітати, і, і це їх воно почало, почало нервувати. Чому так? Чому не можна зараз, щоб Росія розквітала? Ті гроші зараз, які вони тратять на війну, чому ці гроші не можна е, у розвиток своєї країни запускати? Ви знаєте, моя думка, що вони просто там усі зомбовані. У нас у місті якби є мої е, якби, друзі, які самі з Росії. Е, батьки живуть у, у цьому, у Білгороді, а вони живуть тут. Вони між собою спілкуються, і мама каже, так це ж освобод... вони же вас освободять. А вона каже, а як же вони освободять? Каже, якщо мама, вони нас бомблять. У нас, коли е, почалася війна, нас бомбили із літаків. Нас бомбили, це, це страшне. Це я просто, я вспоминала, як моя бабуся у, казала у війну, вона пройшла всю війну, то вона казала, Мирослава, нема нічого страшного, коли бомблять із, із літаків. Ми зараз пройшли у цивільному світі. У нас почалася війна, летять літаки. Ми отакі скрючені, згорблені, ми лежали і просто думаєш отак, попаде чи не попаде. Знаєте, це відчуття дуже страшне. І, Господі, спаси й сохрани, і одведи, і е, постав їх на правильний путь е, людей, людей, росіян, щоб цього не було, цього ніколи, щоб ця війна закінчилася, а про ядерну, про ядерну зброю вони навіть і не думали.
Ну, а Захід розуміє те, що ти все кажеш про росіян?
Я, я думаю, що не розуміє.
А чому?
Ну, не, недостатньо нам дають допомоги. Недостатньо. Для того, що е, якби із самого початку, скільки було, е, скільки було е, людей, добровольців, якби з самого початку дали усе те, що може зупинити цю війну, то цієї би війни вже не було б. Вона б вже була б припинена. Розумієте? А Європа, вона оттягує. Ми вам дамо трошки, ми вам трошки дамо, але ну, ви самі боріться. Розумієте? Но е, Європа не розуміє, що якщо зараз у нас закінчаться люди, а розумієте, а вони закінчуються, тому що хлопців, ми їздимо на війну, ми, занім, ми займаємося волонтерством з самого першого дня, ми їздимо на Донбас, у нас зараз е, потреби дуже великі кожного дня, і вони з кожним днем все збільшуються. Ми бачимо ту обстановку. Якби е, з самого початку Європа, увесь світ підключився, то вже війни цієї би не було. Але Європа, вони не розуміють, що якщо Україна не витримає, то цей ворог прийде до них.
А який настрій на фронті?
Настрій на, на фронті, ну, так, двоякий, але е, хлопці просять, більше потрібно зброї. Зброя, зброя, зброя. Якщо буде зброя, е, буде перемога. Зброї не вистачає. Зброї не вистачає. На всіх напрямках не вистачає.
А як ти бачиш нашу перемогу?
Нашу перемогу?
Або, або не перемогу?
Ні, тільки перемога. Однозначно перемога. Якщо зараз е, е, якби оцей е, чекала е, дуже, дуже ще з самого початку чекала оцю допомогу з Америки. Е, допомога пішла, але потрібно зараз більше допомоги і терміново допомоги потрібно, поки є, є іще у нас якби хлопці, які є люди, є бійці, які готові воювати. Якщо це затягнеться, уже просто нікому буде воювати. І тоді уже все. Але, але такого не буде. Але такого не буде. Зараз потрібно більше зброї. Якщо буде, якщо буде більше зброї, буде перемога уже, уже не за горами. Тому що всі настроєні, і хлопці всі кажуть, усі захисники наші кажуть, тільки зброї, більше зброї і зразу ми йдемо.
А які настрої в українському суспільстві? В тилу які настрої?
Е, ну, ви знаєте, якби багато, багато людей якби живуть, ну, багато людей є такі, що навіть не переймаються війною. Але, ну, коли, коли попадає, звісно, <laughs> коли йдуть обстріли, то тоді споминають про війну. Різні настрої, різні настрої, але ж люди навіть ті, що повиїжджали в Європу, назад повернулися, дома є дома.
Кілька слів про волонтерство.
Ну, про волонтерство.
А, від, а відколи ти ним займаєшся?
Взагалі волонтерством ми займаємося з чотирнадцятого року, як тільки почалася війна. Ми займалися з чоловіком з самого першого дня. В шістнадцятому році чоловік пішов воювати, і я продовжувала далі волонтерство. Тоді якби воно вже все затихло, воно перейшло, ну, так, якби Донбас, тільки так війна потихеньку. Але зараз із повномасштабним вторгненням ми підключилися, вся наша сім'я підключилися дуже і дуже активно. Ми займаємося, донька займається ремонтом машин. Ми приганяємо машини із Донбаса, ми їх ремонтуємо і відправляємо назад на Донбас. У хлопців постійні потреби, починаючи із гігієни і закінчуючи, закінчується дронами. Потреби великі і постійні. Плетемо сітки маскувальні. Також це є, ну, якби ще таке. Постійно шиємо адаптивний одяг для військових. Ми возимо на, на стабпункти, на Донбас адаптивний одяг. Тому що дуже багато, дуже багато потреби йдуть у цьому. Потреба йде у медикаментах. Також дякую, нам навіть присилають із-за кордону. Литва допомагає, дуже допомагає, Польща допомагає. Ну, якби знайомі передають медикаменти, одвозимо на, на, е, практично ми працюємо із Донбасом. Оце отак.
Ну, а українці донатять чи вже не дуже?
Е, донатять. Донатять і якби, ну, хотілося б, щоб більше донатили, але, ну, в основному донатять одні й ті самі. Але донатять. Дякую, я дякую кожному, всім і кожному, хто допомагає, хто донатить, із-за кордона, із-за кордона допомагають. Дуже велика подяка. У нас є родичі в Америці, наші родичі дуже допомагають із Америки особисто. Є родичі у мене у Чехії, допомагають із Чехії, із Польщі. Навіть це я просто даже навіть кажу із, із, про свою рідню. Болгарія допомагають родичі, то я дуже вдячна. Ну, а так, українці так допомагають.
У двадцять п'ятому році війна закінчиться?
Я думаю, що вона закінчиться вже двадцять четвертого. Ми так налаштовані вже зараз. Я думаю, що ще трошки вже допомога пішла, зброя трошки вже пішла, Америка, я думаю, ми зараз ворога погонимо. Я думаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми, ми на це сподіваємося.